Усім привіт! Хочу вам показати е, вирішення проблеми. Був у мене е, розбиті отвори на варіаторі вітру. От і ця ступиця, ось, вона ще сама ходила на цьому валу, вона плотно не сиділа. З варіатор вітру, в принципі, можна було й придбати, він коштує не варіатор вітру, а це ступиця. Коштує три тисячі гривень, це я в інтернеті знаходив. Не знаю, чи стільки, чи може більше вона вже коштує. От, але я завіз до токара. Токар мені наварив ось цього вала трішки. І перепресував, завтулив мені ось ці отвори на ступиці. От, і зараз все працює, можна сказати, чудово. Воно ще змаститься і буде все в прекрасному стані. Ходить туди-сюди. От. Думаю, що буде працювати. Також замінений, тут стоїть два підшипника. Один підшипник замінив, а іншого не було в магазині, то замовив ще. То десь має прийти завтра, післязавтра. І буде замінений ще віджимний підшипник, який тут спереді стоїть. Бо він також вийшов із ладу вже, хрустить. Все. Нехай всім щастить.